В новому році, 25-му, бажаю всім франківцям здоров'я, злагоди і миру. Це основне.
Миру, щастя, добра, добра більше, тому що люди насправді дуже злі. <laughs> Тому я бажаю всім бути більш добрішими один до одного, до себе, до рідних, до оточуючих, до незнайомців, бути більш милосердними до тих, хто нас оточує.
Перемоги, здоров'я, радості, гарного настрою, допомагати нашим військовим і молитися за них і чекати, що настане ця довгоочікувана перемога.
Кажу так, щоб я ріс в мирній країні під мирним небом.
Це миру, мирного неба над головою, успіхів у всіх починаннях, здійснення всіх мрій та саме головне здоров'я, щоб всі вернулися живі, здорові до рідних і закінчилась війна.
Здоров'я в першу чергу, саме перше здоров'я, щастя, благополуччя, гарних позитивних друзів, емоцій і дай Бог закінчення війни.
Спокою нарешті, затишку душевного, домашнього також. Нехай вже нарешті всі, хто зараз на фронті, повернуться живими і здоровими додому. Але я думаю, це всі бажають і всі ми це переживаємо. Ось, ну, і напевно надії в це краще, бо дуже багато людей зневірилося сьогодні.
Та хотілося б, щоб то все змінилося, щоб, ой Боже, щоб було і щастя, і радість, щоб все було, як було до війни.
Закінчення війни в першу чергу.
А окрім цього?
Закінчення війни. А решта все буде.
Миру. Всім треба тільки одного.
І тільки миру.
Перемоги і миру.